Everyone in the world knows who the dictator is in this part of the world.
Всі у світі знають, хто є диктатором у цій частині світу. Ніхто не заплутався.
No one is confused. President Trump will hear from President Zelensky before he hears from President Putin.
Президент Трамп почує президента Зеленського раніше, ніж президента Путіна.
That is a, is a good sign.
Це добрий знак.
More important, I think, will be the discussions between President Zelensky.
Важливими будуть дискусії про гарантії безпеки, про припинення вогню, переговори з росіянами.
On discussions, negotiations with the Russians, I cannot explain.
Я був здивований голосуванням в Організації Об'єднаних Націй.
I don't know what the new administration's position is. I was surprised.
Це зміна. Якщо мета посадити президента Путіна за стіл переговорів, тоді все гаразд.
Um, that was a big difference from all previous votes, all previous policies.
Ukraine and the United States already agreed the conditions of future mineral agreement.
Україна і США вже погодили умови майбутньої угоди про видобуток корисних копалин. Ця версія є кращою за попередні, про це заявляли українські урядовці медіа.
Uh, this version is by officials to media, and how do you assess this document?
А як ви оцінюєте цей документ і що думаєте про його зміст?
And uh, what do you think about its content?
Чому він важливий?
Why it's important?
I think it's important um, to get this issue past, get it behind us.
Я думаю, що важливо пройти це питання, залишити його позаду. Я вважаю, що важливо його вирішити. Це дозволить працювати над стратегічними корисними копалинами між українцями та американцями, українським урядом та урядом США, що в свою чергу сприятиме подальшій співпраці.
I think it's important to get it resolved. It will allow work on strategic minerals between Ukrainians and Americans and, and Ukrainian government and American government, U S government, um, made some requests, suggestions, ideas, amendments to the document, and the American side agreed.
Це дуже важливо. Є багато деталей, яких немає в цьому документі, про які ще треба домовитися. Але я думаю, українські чиновники мають рацію. Це набагато кращий документ, ніж було на початку. І це тому, що українська сторона висловила деякі побажання, пропозиції, ідеї, поправки до документа.
Uh, so I think it's a better, a better document now, um, and I think it sets the stage for cooperation, economic cooperation between Ukraine and the United States, and it allows the government, two governments, to get to the next big issue, which is how to secure Ukraine.
І американська сторона погодилася з ними, тому я думаю, що зараз це кращий документ. І я думаю, що він закладає основу для співпраці, економічної співпраці між Україною та Сполученими Штатами. І він дозволяє уряду, обом урядам, перейти до наступного великого питання, як гарантувати безпеку України.
How can there be security guarantees for Ukraine?
Якими можуть бути гарантії безпеки для України?
That's the important issue.
Це важливе питання.
This strategic minerals, not the main issue.
Стратегічні корисні копалини не є головним питанням.
Okay, and uh, gar- security guarantees will be included in this uh, agreement later, or it will be another document?
Гаразд, а гарантії безпеки будуть включені в цю угоду згодом, чи це буде ще якийсь окремий документ?
It'll be another discussion, another agreement, maybe another document.
Це буде ще одна дискусія, ще одна угода, можливо, ще один документ.
It will certainly be the topic um, of uh, President Zelensky's meeting with President Trump in Washington later this week.
Це, безумовно, буде темою зустрічі президента Зеленського з президентом Трампом у Вашингтоні наприкінці цього тижня. Це буде розмова, яка, на мою думку, є важливою складовою.
Is the important part. Um, get this strategic minerals agreement done, then talk about the important thing, which is security guarantees.
Укласти угоду про стратегічні корисні копалини, а потім поговорити про важливу тему гарантії безпеки.
Ви згадали, що президент Зеленський і президент Трамп зустрінуться в п'ятницю у Вашингтоні.
You mentioned that Zelensky and Trump will meet on Friday in Washington. What are your expectations and the U S expectations from uh, this meeting?
Які ваші очікування та очікування США від цієї зустрічі? Очевидно, що сторони підпишуть угоду про видобуток корисних копалин.
Obviously, the parties will sign this uh, mineral agreement, and uh, what else can be discussed at this meeting?
А що ще може бути обговорено на цій зустрічі?
I think the important thing of this meeting, yes, is to get this document signed, get it done, get it agreed, um, and start the negotiations for the fund that's supposed to be set up by this document.
Я думаю, що важливою частиною цієї зустрічі є підписання документа, його виконання, узгодження та початок переговорів щодо фонду, який має бути створений згідно з ним. Але більш важливими, я думаю, будуть дискусії між президентом Зеленським і президентом Трампом про гарантії безпеки, про припинення вогню, про розмови, переговори з росіянами.
But more important, I think, on discussions, negotiations with the Russians, I'm very glad that President Trump is meeting President Zelensky before he meets with President Putin.
Я дуже радий, що президент Трамп зустрічається з президентом Зеленським до того, як зустрінеться з президентом Путіним. Це дуже добрий знак.
Um, that's a very good sign.
Why it is so important for Donald Trump to sign this agreement about minerals?
Чому для Дональда Трампа так важливо підписати цю угоду про корисні копалини? Оскільки саме вона стала однією з причин напруження між українською та американською сторонами на минулому тижні.
Uh, because that uh, um, in such a way he will um, return uh, help, uh, assistance military, or um, this aid turning into business now?
Дональд Трамп хоче показати американцям, що таким чином він поверне військову допомогу, або ж ця допомога тепер перетворюється на бізнес? Як ви можете пояснити?
How can you explain?
I think um, it's important um, for President Trump to demonstrate um, to the American people um, that there is a cooperation, there's a partnership, there's some real connections um, uh, between Ukrainians uh, and the Americans, and I think that's important for President Trump.
Я думаю, що президенту Трампу важливо продемонструвати американському народу, що існує співпраця, що існує партнерство між Сполученими Штатами та Україною, і це можливість зробити це. Це спосіб продемонструвати, що між українцями та американцями існують реальні зв'язки. І я вважаю, що це важливо для президента Трампа.
After a new administration came, uh, the politics and uh, the attitude to Ukraine changed.
Після приходу нової адміністрації США політика і ставлення до України дуже змінилися. Чи можете ви пояснити, якою зараз є риторика американської адміністрації щодо України?
How can you explain what is the rhetoric of new administration to Ukraine now?
Чого варто
I
What
очікувати Україні далі?
cannot.
shall Ukraine expect?
I, I, I cannot explain it.
Я не можу пояснити, я не знаю, якою є позиція нової адміністрації.
I don't know what the new administration's position is. I was surprised um, by the votes in the United Nations.
Я був здивований голосуванням в Організації Об'єднаних Націй. Це дуже сильно відрізнялося від усіх попередніх голосувань, усієї попередньої політики.
Um, that was a big difference from all previous votes, all previous policy.
Це зміна. Якщо це спосіб посадити президента Путіна за стіл переговорів, досягти припинення вогню, яке дозволить Україні бути суверенною, незалежною, демократичною, європейською, процвітаючою, то воно того варте.
Um, it is a change. Um, if, if it is a way to bring President Putin to the negotiating table, um, if that's the goal, is to, is to bring President Putin to the table and have him agree um, with President Zelensky and President Trump on that goal for Ukraine, then it's okay.
Якщо мета посадити президента Путіна за стіл переговорів і змусити його домовитися з президентом Зеленським і президентом Трампом про цю мету для України, тоді все гаразд.
But Trump doesn't speak about Putin negatively.
Але Трамп не говорить про Путіна негативно.
It seems to me any questions uh, to him.
Мені здається, що він не має до нього жодних запитань. Ви цього не помічаєте?
Don't uh, you see?
Як ви вважаєте?
Or how do you think?
I think you're right. I think you're right.
Думаю, ви маєте рацію.
And if that brings President Putin to the table, use that influence, use the influence that President Trump has over President Putin, um, and could be good for the negotiations between Ukraine and Russia.
І якщо це приведе президента Путіна за стіл переговорів, і якщо президент Трамп зможе використати цей вплив, використати вплив, який президент Трамп має на президента Путіна, це може бути на користь переговорам між Україною та Росією.
Trump called uh, Zelensky dictator without elections uh, and uh, talked about his low ratings is this situation.
Трамп назвав Зеленського диктатором без виборів і говорив про його низькі рейтинги. Він багато критикував його. Наскільки складною чи небезпечною є ця ситуація?
Which ways are for Ukraine maybe to um, make the relationships better and to keep military help?
Які можуть бути шляхи для України, щоб покращити ці відносини і зберегти військову допомогу?
First of all, everyone in the world knows um, who the dictator is in this part of the world.
Перш за все, всі у світі знають, хто є диктатором у цій частині світу. Ніхто не розгубився, ніхто не заплутався.
No one is confused.
Ми знаємо, хто диктатор. І ми також знаємо, що підтримка президента Зеленського зросла, навіть порівняно з тим, що було раніше.
No one is confused. We know who the dictator is. Um, and we also know that um, President Zelensky's support has gone up, um, even on truth, based on what actual situation on the ground is, that there can be an agreement that brings a ceasefire to Ukraine um, with independence and sovereignty and prosperity, then, then these discussions will have been served.
Так що це, розумієте, це очевидно, це зрозуміло. І знову ж таки, якщо існує спосіб, який ґрунтується на правді, на тому, якою є реальна ситуація на фронті, що може бути досягнута угода, яка принесе Україні припинення вогню, незалежність, суверенітет і процвітання, тоді ці дискусії будуть доцільними.